А в тому числі пропаганда має обслуговувати політику, політику. А політика в цій ситуації має бути політика демократичної держави в умовах війни. От скільки ми з вами працюємо, я як ота стара ворона, весь час повторюю, демократичність в умовах війни нікуди не поділась, вона має бути. І це перша теза, і друга, це наша біда в тому, що ми знаходимося на етапі будівництва демократичної держави і проходимо таке страшне випробовування. І не завжди вистачає розуміння, як мають працювати ці механізми. Ну, перший, хто вбиває це, це парламент. І ті, хто виключають парламент з політичного життя країни. Оте, що їм там припинили їхню трансляцію, це неправильно було зроблено. А, розумієте, люди обирають своїх кандидатів не для того, щоб вони пішли десь там нирнули і їх ніхто не чув. Їх має чути суспільство, бо талантів чи негідників, чи дурнів мають знати, щоб розуміти, за кого в першу чергу голосувати. Я не можу збагнути, кому в голову прийшла ідея, от давайте припинимо трансляцію. Ну, даруйте, навпаки, трансляція, вона згуртовувала б людей, бо звідти йшов би імпульс того, що ми маємо єднатися, ми маємо бути спільними. Це по-перше. А по-друге, боялися б дурниці говорити з трибуни Верховної Ради.
Це правда.